Проповідь називається «Пріоритет авторитету». Залежність від авторитету. Це непогано. Це навіть добре, коли в кожного з нас є якісь авторитети, і коли ми їх дослухаємось, вони нас від чогось утримують. Всі бачили е, повітряного змія, якого запускають. І що його тримає? Ніточка. Чому? Оця ніточка, вона прив'язана до землі. І якщо її відрізати, то змій повітряний, він впаде. От таким в житті, в нашому житті завжди є авторитети. То середовище, в якому зріс Ісус Христос, там теж були вже заздалегідь визначені авторитети. І цей авторитет був Мойсей і пророки. Пророки, яких ми можемо читати в Біблії. Соломон був авторитет, Давід був авторитет, Ісая, Єремія. Вони були авторитетами, бо вони були перевіреними. І коли Ісус зростав в тому суспільстві, вони зростали вже виховуючись з авторитетами. І тут приходить Ісус, розумієте, суспільство, де вже є авторитети. Його вчення було не схоже на вчення фарисеїв. Його вчення було більш сильним якимось. Люди навіть не розуміли, але вони бачили, що він навчає людей з владою. Не так, як книжники, фарисеї, вони навчали якось безвладно. А прийшов Ісус, і Він був дуже е, авторитетним якимось. Ви знаєте, за що розп'яли Ісуса? От за що? Ну, зрозуміло, за наші гріхи, так. Але за що політично його розп'яли? Він відривав владу і відривав авторитет в тих людей, які вже були. В садукеїв, у фарисеїв. Розумієте? Вони втрачали, втрачали вплив на суспільство. Їм було тяжко, бо всі йдуть за ним, була така фраза. Всі йдуть за ним. Їх переставали слухати. Фарисеїв, садукеїв, священиків. Всі починали слухати Ісус. Чому? Бо вони починали вважати, що Ісус більш авторитетніший, ніж вчителя закону. Більш авторитетніший. І щоб фарисеї, щоб е, зберегти свій авторитет, вони вирішили вбити Ісуса. Розумієте?
Щоб зберегти свій авторитет, зберегти свою владу, зберегти свій устрій, в якому головний Мойсей, а всі інші – це його підтримка. Завжди є боротьба за авторитет, щоб бути більш авторитетним в класі, бути більш авторитетним а, на роботі, мати більш владну позицію. І за це йде постійна боротьба. І коли прийшов Ісус, Він теж почав саме з того, що Він почав боротися за те, щоб впливати на людей через авторитет. Так, звісно, Він творив дива, чудеса, зцілював людей. Він годував голодних, коли не було їсти. Він підіймав мертвих. І все це служило на підвищення його авторитету. Якщо він підвищується, то у когось авторитет понижується. І фарисеї вбили Ісуса, щоб утримати свій авторитет і свій вплив. Матвія десятий розділ, сороковий вірш і сорок перший вірш. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Оці рядки, вони теж про авторитет. Хто вас приймає як авторитет, той приймає мене як авторитет. А хто мене приймає за авторитета, той приймає за авторитета того, хто послав Отця Небесного, Батька Небесного. Слухайте, що каже Ісус <clears throat> людям, які до Нього звертаються. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, що приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, що будує оселю, яка викопала, поглибила, проклала основу на камені, коли сталася повінь, натисла ріка до тієї оселі і вітри, то не змогли зрушити її, бо була заснована на добрій основі. Ще раз, чому мене кличете, Господи, Господи? Люди приходять до Ісуса і кажуть, Господи, Господин. Вони приходять до Ісуса як до авторитета. До авторитета завжди є черга. Вони приходять, а Ісус каже, а чого ви мені кличете, Господі, Господі? Але ж не робите, що я вам сказав. Я вам сказав так, так і так. А люди пішли і обрали свої пріоритети, хоча вони називають Ісуса Господом. Слухайте, я про що кажу? Що ти можеш сказати, що в тебе Господь авторитет. Але якщо ти його не слухаєш, то цим самим ти зневажаєш. Не, не слухаєш не в тому, щоб вушами слухати, а слухаєш, тобто бути слухняним, виконувати те слово, яке ти слухаєш. Якщо ти хочеш в своєму житті мати добрі результати, то замало тільки слухати. Треба слухати і виконувати. Якщо я буду казати, що в мене Біблія авторитет, добре, це добрі слова. Але насправді для тебе і для мене авторитет той, чиї слова ти виконуєш. Чи виконуєш ти свої слова, то ти сам для себе авторитет. Незважаючи, що ти кажеш, яка Біблія для тебе авторитет? Якщо ти кажеш, що Біблія авторитет, а Біблію не виконуєш, то своїми вчинками ти доказуєш зворотнє, що Біблія не авторитет. Бо авторитетів завжди слухають. Слухає слово моє і не виконує. А є люди, які слухають слово моє і виконують. Хтось каже, Христос авторитет. Якщо Христос авторитет, то ти докажи свої слова тим, що ти станеш виконувати слово, яке тобі радить Ісус. Він каже, зроби отак і отак. Якщо ти так робиш, то ти дійсно доказуєш, що Ісус авторитет. А якщо ти не робиш, то ти доказуєш, що Ісус не авторитет, незважаючи на те, що ти кажеш своїми губами, устами, що авторитет. І ти отримаєш руйнування свого дома, бо ти слухаєш і не виконуєш. А хто слухає і виконує слова Ісуса, в того дім не буде зруйнованим. Тож, авторитет пізнається не в словах, а в справах, у слухняності. Я про що? Тому що в сучасне християнство воно саме таке. Слухає християнську музику, носить християнський одяг, каже християнські слова, а вчинки не християнські. І він каже, Ісус, Христос, мій Господь, мій авторитет, а вчинками своїми відрікається. Ісус каже, Матфія десятий розділ, кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед Батьком моїм небесним, що на небі. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся й того і я перед Батьком моїм небесним. Я взяв цей вірш ще вчора і почав його з грецької мови перекладати, хто визнає. В російській Біблії сказано а, сповідує, хто сповідує. І я це слово переклав, і ось Воно імеє ще таке значення. Хто погоджується зі мною перед людьми, хто має відповідаль-, відповідність до мене перед людьми, хто знаходиться у відповідності до мене перед людьми. Якщо ти сприймаєш Ісуса перед людьми, і якщо ти вважаєш Ісуса за авторитет і кажеш, Ісус для мене авторитет, то Він буде сприймати тебе і перед Батьком Небесним. А якщо ти зречешся, а зречеться можна не тільки словами. Від Ісуса можна зрікатися і справами, діями. Тобто словами ти визнаєш, а ділами зрікаєшся перед, перед людьми. Тобто перед людьми ти кажеш, я християнин, а своїми справами зрікаєшся Христа, бо ти не знаходишся у відповідності до Ісуса Христа перед людьми. Хто знаходиться у відповідності до мене перед людьми, того я буду у відповідності перед Батьком Небесним, буду приймати. Хто має відповідність до мене. Тобто ми, що це таке відповідність? Це поступати як Ісус. Не обов'язково зрікатися Ісуса язиком. Можна зрікатися Ісуса своїми справами. Зречення – це можуть бути слова, а можуть бути і справи. Апостол Павло пише до Тіту, перший розділ, шістнадцятий вірш. Вони твердять, що знають Бога, але вчинками відрікаються, будучи мерзенними, непокірливими, нездатними до всякого доброго діла. Апостол Павло, вони твердять, що знають Бога. Ми можемо твердити, що ми знаємо Бога, і Бог для нас авторитет, але вчинки показують справді, хто для тебе авторитет і кого ти заслухаєшся. Не треба обманювати себе, не треба обманювати оточуючих, не треба обманювати людей своїми устами, кажучи, що Христос авторитет. Доведи авторитетність у справах, у послуху. Бо якщо ти не зробиш так, тебе очікує негативні результати. Матфія, десятий розділ. І знову Ісус каже про авторитети. тридцять п'ятий, тридцять восьмий вірш. Бо я прийшов поділити сина з його батьком, дочку з її матір'ю, невістку з її свекров'ю.
Вороги людині її домашні. Я прийшов поділити сина і батька. Для сина головний авторитет – це хто? Батько. Але Ісус хоче, щоб у сина головним авторитетом став Христос. І проблема, чому люди утримувалися від того, щоб йти за Христом, бо для них батько був авторитетом. Найбільше, ніж вчителя закона, найбільше, ніж фарисеї, найбільше, ніж е, книжники, найбільшим авторитетом для сина був батько. І син виконував те, що йому каже батько. І колись давно-давно мені батько, як тільки навернувся до Бога, може я був місяця два віруючий всього. І приходить до мене батько і каже: Сашко, поїхали, треба назбирати яблука. Я кажу, а куди ми поїдемо? Він каже, у совхоз поїдемо. Я кажу, так це ж не назбирати, це накрасти. Він каже, не твоє діло, поїхали, треба яблук набрати. Я кажу, не набрати, накрасти, я з тобою не поїду. Бо я повинен слухатися більше Бога, ніж людину. І оцей поділ, я не послухався свого батька, бо він кликав мене робити гріх. Я не поїхав з ним. Я залишився вдома в покорі Божій, сказавши, я не поїду збирати чужі яблука в той совхоз. Бо то чуже. Збирати чуже не можна. Це воровство. Розумієте? І між мною, і між батьком була розділення. Він мене зневажив, тому що я його не послухав. Вороги домашні для кожної людини, бо домашні мають на тебе більше вплива. Розумієте? Домашні впливають на тебе. Вони знають, як тобою маніпулювати, як тобою керувати. Вони прагнуть домінувати, якщо це старші, утримуючи тебе від Христа. Тому вороги людині її домашні. Вони утримують від Спасителя. А й Христос хоче стати головним авторитетом в житті кожної людини. Але якщо твоя родина, як моя родина була, ані мій брат, ані мій батько, ані моя мати, вони не приймали мого захоплення Христом, коли я почав ходити в церкву. Вони казали, що я здурів. Вони казали, що я свихнувся. Розумієте? І вони мали на мене вплив. Для чого? Щоб гальмувати мій потяг до Христа.
Вони стали моїми ворогами по відношенню до Христа. Тому що вони гальмували. Вони кажуть, куди ти пішов, в яку секту? Вороги людині домашні авторитети. І тут ти вибираєш, для тебе пріоритет, якого слухати авторитета. Батько авторитет і Бог авторитет. А в тебе має бути батько авторитетом, но Бог авторитет в пріоритеті. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той не гідний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той не гідний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той не гідний мене. <laughs> Тут знову про пріоритети. Хто віддає перевагу сину, або перевагу доньці, або дружині більше, ніж Христу, той негідний. Слово таке негідний. Я б сказав би негідник. Хто віддає перевагу, любить батька або матір більше, ніж мене, той негідний мене. Хто надає перевагу? Кого ти поставиш у пріоритет? Синьку або доньку? Люди можуть поставити в пріоритет авторитета і виконувати те, що хоче син, виконувати те, що хоче донька. Може, твоє в тебе внутрі є свої пріоритети, може, якась освіта. Я не буду ходити за Христом, я не буду ходити в церкву, мені не вистачає часу для того, щоб заробити грошей, мені не вистачає часу для того, щоб е, робити свої справи, може спортом займатися, може хобі якесь. Розумієте, у людини може знайти щось важливіше, пріоритети. І він відкидає. Ісус каже, негідний або негідник, да? Негідний мене, недостоїн мене. Чому? Бо він щось інше поставив вище за Христа. Авторитет Христа він зменшив, а свій власний авторитет він збільшив і каже, я буду слухатись себе. І знаєте, що таке з людьми, з такими людьми станеться? З такими людьми станеться, що вони отримують негативні результати. Бо вони обрали в пріоритет і в авторитет свої забаганки. Або роботу, або освіту, або хобі, або спорт, або лікування, або ще щось, відпочинок якийсь.
Люди, які так поступають, вони вже заражені підвищенням власного авторитету. Розумієте? А нам треба навпаки зменшуватися, щоб в нас Христос збільшувався. Тобто, там, де зменшується, в іншого збільшується. І щоб в Ісуса Христа авторитет збільшився, треба свій авторитет зменшуватися. Апостол Павло, друге післання до Коринтянам, він дуже багато хвалиться. Він каже про свої переваги над іншими апостолами. Він каже, як багато він трудився, як багато він вчиняв, як багато він був в подорожах, в небезпеках він був. І він хвалиться, що він побував на небі, що він там бачив, що він там чув. Він багато хвалиться, знаєте чому? Бо в авторитеті почали, він втратив авторитет в Коринфянській церкві. І люди почали інших слухати. Для чого він хвалиться? Для того, щоб підняти свій авторитет, щоб мати вплив на людей, і через цей вплив все-таки вони почнуть його слухати, і вони отримують добрий результат. Знаєте, як було в Коринфі? Я Павлов, я Аполлосов, я Кіфін, а я Христов. Тобто вони поділилися у церкві, обрали собі якихось авторитетів і кажуть, о, у нас авторитет Павло. А інші кажуть, а в нас авторитет Аполлос. А інші кажуть, а в нас авторитет Петро, Кіфа. І апостол Павло пояснює, що насправді це всього лиш е, деякі люди, а головний авторитет – це Христос має бути. Нам дуже потрібно слідкувати, хто в нас в авторитеті. І кого ми ставимо в пріоритет, обираючи між двома авторитетами. Це постійно в цьому світі і в духовному світі постійно йде боротьба за авторитет, бо авторитет має вплив. Якщо зірка якась футбольна вдягне кросовки Adidas, сфоткається в своєму інстаграмі, і її побачить зразу скільки? п'ятсот-вісімсот тисяч його підписників. І кросівки наступного дня почнуть розкуповуватись. Чому? Авторитетна людина має вплив. Я хочу, щоб ми насправді були підвладні авторитету. Но не, не на словах, не на словах, а на справах, в своєму житті, в своїх справах, в своїх ділах. Не тільки на словах, а в ділах авторитетами. Доказати, що ми християни не на словах, не тому, що ми слухаємо християнську е, музику, або носимо хрестики, а тому, що ми в відповідності поступаємо так, як Христос поступав. Амінь. О, Ісусе Христе, я молюся Тобі в ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, щоб Ти благословив нас, щоб ми мали правильних авторитетів і правильно обирали порадників, які радять в наше життя, що нам обрати. Ми просимо, Боже, спрямувати нашу увагу на головний авторитет в нашому житті, на роль Ісуса Христа як головного авторитета в нашому житті, щоб ми, підпорядковуючись Йому і виконуючи Слово Його, ніколи не отримали негативний результат, але отримали позитивний результат. Благослови, Боже, нас, щоб ми, як Твої діти, поступали, як Ти, і поступали в всьому, як Ти, і намагалися бути досконалими, як Отець наш Небесний досконалий. Допоможи нам, Боже, мати мудрість, щоб обирати вірні рішення в своєму житті і діяти згідно вірних пріоритетів, які ми можемо запозичити в Ісуса Христа. Благослови, Боже, щоб кожен з нас був насправді християнином. Я розумію, що у людей можуть бути якісь і проблеми, але проблема не стає, не повинна ставати більшим авторитетом за служіння Богові, за Божу присутність. Ніщо не має утримувати нас від Божого служіння, від Слова Божого, від молитви, від християнської спільноти, від богослужіння. Ніщо не має гальмувати наше навернення до Христа і наближення наше до Христа. Ніякий авторитет не має права гальмувати нас в нашому духовному зростанні. Благослови Боже, щоб кожен з нас, він був дуже, дуже мудрим і підвладним, вірним авторитетом, яких Господь хоче, щоб ми були підвладні і виконували слова Божі в своєму житті і отримували винагороду, чи то від праведника, чи від пророка, чи від авторитета. В ім'я Ісуса Христа навчи нас, Боже, мудро вчиняти за своїми пріоритетами і мудро їх розставляти в своєму житті, бо на першому місці має бути ти і тільки ти, і ніхто крім тебе. Благослови, Боже, кожного з нас, щоб ми розмислювали над цією темою протягом наступного тижня, і щоб воно е, призвело до змін в нашому серці, в нашому розумі, в нашому вихованні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.